Вітаю! У наших реаліях не рідкість, якщо змінили назву міста чи вулиці. Тож чи потрібно повідомляти про це податкову? У разі перейменування назви міста чи вулиці, що відповідає місцезнаходженню суб'єкта господарювання, платники податків, відомості про яких включаються до Є Д Р, повідомляють про зміну зазначених даних лише державного реєстратора та не подають заяву за формою номер один О П П до органу Д П С. Потреба подавати документи та будь-яку інформацію про перереєстрацію платником П Д В також відсутня. Але потрібно подати форму двадцять О П П. Податківці інформують, що якщо до правовстановлювальних документів і Держреєстру речових прав про нерухоме майно вносять зміни через перейменування вулиць, на яких розташований об'єкт нерухомого майна, платник має подати форму номер двадцять О П П упродовж десяти календарних днів після внесення змін до Держреєстру. У розділі три форми двадцять О П П зазначається нове місцезнаходження такого об'єкта. Якщо перейменували місто чи вулицю, де розташований об'єкт оподаткування, в якому суб'єкт господарювання використовує Р Р О, П Р Р О, теж слід подати форму номер двадцять О П П. Це необхідно зробити, щоб не було розбіжностей між відомостями про місцезнаходження господарської одиниці. На жаль, якщо не подасте форму двадцять О П П, то пункт сто сімнадцять один Податкового кодексу передбачає штраф на самозайнятих осіб у розмірі триста сорок гривень, а на юридичних осіб тисяча двадцять гривень. А якщо Д П С виявить порушення термінів подання кількох повідомлень за формою двадцять О П П, у тому числі під час документальної перевірки, то накладе штраф по кожному такому факту у розмірах, встановлених пунктом сто сімнадцять один Податкового кодексу. Тож будьте уважні, перейменування вулиць – це додатковий головний біль для бухгалтера.